Доброго дня, шановна комісія. Мене звуть Фролова Анастасія. Тема моєї роботи – дослідження та програмна реалізація віртуальної лабораторії з біології. Мету роботи ви можете побачити на слайді. Для її досягнення було вирішено ряд таких завдань, як проаналізувати існуючі аналоги надання навчальних матеріалів та технологій навчання, розробити структурну схему програмного проєкту, розробити алгоритм роботи з програмою та розробити віртуальну лабораторію демонстрації роботи серця. Візуалізація є одним з найбільш ефективних прийомів навчання, що допомагає набагато простіше і глибше розібратися в суті різних явищ. Імітація роботи з реальним об'єктом дозволяє десь приблизно у п'ять разів запам'ятовувати більше інформації порівняно з читанням та переглядом ілюстрації. Останні роки все більше і більше в процес навчання впроваджуються способи мобільного навчання. Крім того, розповсюдження ковід дев'ятнадцять та впровадження у зв'язку з цим дистанційного навчання сприяє подальшому розвитку таких моделей навчання, як мобільне та смарт-навчання, які використовуються в своєму процесі, в своєму процесі інформаційні технології. Аналіз існуючих віртуальних лабораторій показав, що зараз на ринку представлено цілий ряд програмних пакетів, призначених для здійснення віртуальних навчальних експериментів. Умовно їх можна розділити на веб-застосунки та настільні застосунки. Для роботи веб-застосунків обов'язково необхідний інтернет, та ці лабораторії не оптимізовані для використання на смартфонах. Інший спосіб – це настільні три де-моделі, які зазвичай вчителі транслюють на розумних дошках. Таким чином, лишаючи школярів можливості самостійного навчання, що в час дистанційного навчання є актуальним. Було проведено порівняння, порівняльний аналіз середовища розробки три де-візуальних застосунків, а саме середовищ Unity три D та Unreal. У підсумку аналізу обидва движка є потужними інструментами розробки. Якість графіки у обох наборів інструментів приблизно однакова, але для розробки віртуальної лабораторії було обрано Unity три D, оскільки він має більш інструментаріїв розробки для мобільних пристроїв, а також має більш, більш низький поріг входження для нових розробників. Він менш вимогливий до ресурсів, його бібліотека додаткових ресурсів значно більша. Також були порівняні дві найбільш популярні мови програмування для Unity три D. В результаті як мову програмування було обрано C-Sharp, оскільки вона більш потужна, має велику підтримку інтернет-спільноти, а також безліч документації та різноманітних приладів, прикладів для Unity три D. Розроблена структурна схема програмного забезпечення віртуальної лабораторії. В якості робочого об'єкту обрано модель серця людини. Структурну схему програмного забезпечення умовно можна поділити на три основних модулі. Головний модуль П З, що відповідає за відображення об'єкту на екрані смартфона, модуль анімації роботи серця та модуль роботи з окремими елементами серця. Базуючись на розробленій структурі, було створено проєкт мобільного застосунку. Виконавчі файли знаходяться у відповідній папці Scripts та зображені на слайді. В кожному файлі було розроблено ряд функцій для обробки інформації та виконання різних маніпуляцій моделі серця. Функції можна побачити на слайді. Розроблена діаграма станів роботи з програмою, яка демонструє одну з можливих послідовностей роботи з мобільним застосунком, також можна побачити її на слайді. Основними елементами інтерфейсу застосунку три D-модель серця розроблена у Блендері. Ось вона. Кнопка старту та зупинки анімації, кнопка вибору відображення контуру та повзунок масштабування. На слайді можна побачити роботу цього застосунку, а також, зараз воно повернеться, роботу анімації скорочення клапанів серця та самого серця. Ось. Як результат роботи було розроблено лабораторію для школярів по вивченню роботи серця у вигляді мобільного застосунку. І таким чином отримала подальший розвиток модель мобільного навчання.